Всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео про як зберігати капусту зимою. Ну, от, зазвичай ми раніше як зберігали? Десь клали їх там на полиці, в погребах, в ящичках. Ну, от, і так от і зберігали там, прикривали чимсь, де і капуста зберігається. Листочок верхній засихає, ну, от, нижній прибираємо, нижній той тоді знов засихає, і так і зберігали капусту. А тепер багато різних способів є. От я один такий підгледіла спосіб в інтернеті, пробую його і вам показую. Можливо, вже хтось цей спосіб зберігання капусти і знає. От, ну, я так не зберігала ще капусту і в цьому році пробую вперше. Значить, дивіться, я вже вирізала капусту на городі, вірніше, чоловік у мене вирізав капусту, бо йому вже треба було сіяти сідерати, так він у мене похазяйнував. Ось у мене такі головки. Оце я вам так показую ж, я ж не всі буду вам показувати. От. Такі є гарні головки, є і підпорчені, багато обрізала, ось такі. Значить, як видивилася в інтернеті, обрізаємо качани цієї капусти до таких, от бачите, до таких гарних непошкоджених листочків. Так? Ну, ось у мене тут трохи пошкоджено, я як могла обрізала. От. Обрізали от так до чистої її. І щоб вона була сухенька. Треба, щоб вона була сухенька, підсохла. Оці кочеришки, оці качани теж позрізали, і щоб вона так полежала трошки, щоб воно отут обвітрилося, як кажуть, оця частинка. А потім замотувати її треба у оцю харчову плівку, яку ми використовуємо. Оце я таке піддивилася в інтернеті, жіночка одна показувала, от, що вона так зберігає капусту і моркву вона так зберігає. Значить, розкатала оцю плівку, от, потім кладемо цей качан капусти. От, вони в мене вже сухенькі і вони вже в мене обвітрилися, бо я вже на вулиці їх обрізала. От. Кладемо качан капусти і завертаємо у плівку. Але треба так завертати його, щоб якби виганяти повітря, щоб не було повітря тут, поняли? Зрозуміло як? Отак от. Беремо її, скручуємо усякими Путями, от, і щоб не було повітря, так ніби виганяємо повітря. І так закручуємо увесь качан. От. І все. Закручуємо качан, отако приліплюємо, щоб воно тако гарненько було там, не було ніде дирок. От. І отак оця плівка була прилипша до качана. Тут обрізаємо ножем. Ось, обрізаємо. І все. Отак щільненько все закрили. І ось так в такому виді складаємо її в ящички, от, чи на полиці, де ви там запланували собі зберігати капусту. Оце я сьогодні хочу так, в цьому році хочу спробувати. От, і ще вона показувала, ну я вже, що можна в оцій харчовій плівці таким же самим методом зберігати і моркву, і буряк. О, тільки треба теж буряк і моркву гарно, ретельненько помити її, щоб воно чисте було. От. Це я вам розказую, бо я вже свою моркву опустила у подвал, так що я в цьому році пропускаю зберігання моркви. А ви, хто ще не оприділив моркву на зберігання, о, значить, можете спробувати. Значить, вона розказувала, що треба моркву гарно вимити і висушити, щоб морква теж була суха. І пообрізати, якщо там десь є пошкоджені частинки, от, чи що вам там не подобається, значить, все пообрізати треба на моркві. І моркву гарно висушити, щоб морква теж була суха. І потім оцю суху моркву, якщо велика морквина, то вона замотувала, ну, окремо велику морквину. Якщо морква невеличка, то можна по дві, по три морквинки замотувати в оцю харчову плівку і складати. І так зберігати моркву. Ось так, бачите, як. Обплела її, отак приліпила, щоб ніде не було повітря. От, і одрізаю. Отак, все.
Ось так. О, дивіться, як гарненько. Капуста, побачимо, як вона буде зберігатися. Мені самій цікаво. Так що, будь ласка, те, що побачила, сама пробую. І можете і ви спробувати. Дякую всім за увагу і до нових відео.